У кожної людини є така пора, коли день народження не чекаєш із особливим захопленням, із нетерпінням, із шаленою радістю. Просто він приходить, бо такий закон буття. І це буває у другій половині віку. Просто у цей день подумки перегортаєш сторінки свого життя. І радісно від того, що ти живий і здоровий, що чисте голубе небо над твоєю головою, що все добре у твоїх дітей, що тебе обіймають маленькі рученята онучат, що навкруги цвітуть квіти. Теплого травневого дня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли весна вже лаштувалася в дорогу, в селі на Харківщині привітала білий світ своїм криком білява дівчинка. І гордо і впевнено заявила: «Я іду до вас, люди, із щирим серцем, із теплою усмішкою, із добрими думками і намірами. Я йду до тебе, Україно, щоб своїм життям і трудом прославляти тебе». Шановна Наталія Михайлівна, вас з ювілеєм вітають вчителі Мелітопольського району. Вам бажаю миру в хаті, а в серці спокою. Хай всі біди й негаразди ідуть стороною, хай здоров'я не підводить, тиск не допікає, віра, любов і надія вас не покидає. Хай вас милує природа, соловей співає, і начальство на роботі хай не допікає. Чоловік, щоб не забув, хто в нього дружина. Каву в постіль подають, незалежно від чину. Хай вас люблять онучата, діти поважають, Божі сили ваші кроки хай благословляють. Хай Матір Божа омофор над вами тримає, ну а доля поруч з вами рушники встеляє.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій.
Твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Шановна Наталія Михайлівна, від імені вчителів української мови і літератури Оріхівського району вітаю вас із славним ювілеєм. Ми щиро вдячні вам за науку, за ваше розуміння, за толерантне ставлення до вчителів і бажаємо надалі творчості, натхнення, успіхів і всього-всього найкращого. З роси і води вам, на щастя, на здоров'я, на многая і благії літа.
Шановну Наталію Михайлівну Шацьку вітаємо від всього методичного об'єднання вчителів української мови області, вітаємо із прекрасним ювілеєм. Наталія Михайлівна, бажаємо вам творчої наснаги, щастя, здоров'я, горіти, творчості і багато, багато, багато років життя і праці на педагогічній ниві.
Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Вітаємо вас з днем народження! Зичимо тепла, злагоди, любові. Будьте такою ж привітною, лагідною і щасливою. Миру вашому.
Невтомна у праці, активна, енергійна, принципова, щирий співрозмовник і порадник, готова прийти завжди на допомогу у будь-яку хвилину. Наталія Михайлівна, такою вас знають вчителі української мови і літератури Веселівського району. Ми всі бажаємо вам у цей святковий день нових творчих досягнень, сили і здоров'я у педагогічній діяльності і в житті.
Шановна Наталія Михайлівна, я хочу вас особисто привітати з вашим святом, побажати всього самого найкращого, творчого натхнення. Мені дуже приємно, що у нас є такий керівник. Дуже приємно з вами співпрацювати. І сьогодні, знаходячись тут на цьому семінарі, дійсно, може, ваше натхнення також допомогло, щоб цей семінар відбувся дуже вдало. Бажаю вам всього-всього самого найкращого.
Добрій, щирій людині щастя, натхнення, любові. З святом, Наталя Михайлівна!
А сьогодні твій, твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Гей!
Шановна пані Наталю, і ще раз вітаємо вас з вашим ювілеєм. Як казав Петро Ребро, щоб усім отим на зло вам в житті завжди везло. Тож бажаєм іще раз, щоб у бучі трудовій ви не втратили надії, не зреклися світлих мрій, щоб життя було багате і солодке, наче мед, щоб давала вам зарплату на п'ять років уперед, щоб не знало серце болю, щоб усе було гаразд, щоб у творчім неспокою ми зустрілися не раз. А від себе особисто я хочу вам побажати щирого Довженківського, щоб ви бачили зорі в буденних калюжах життя. Многая вам літа!